Надійний тил для військових. Від початку повномасштабного вторгнення Коломийська громада спрямувала понад триста мільйонів гривень на допомогу захисникам. А це понад двадцять відсотків від усього міського бюджету. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Попри вилучення військового Пе Де Ф О, у Коломиї на потреби воїнів реагують одразу, кажуть місцеві чиновники. Основне у цьому списку – закупівля технічного оснащення на фронт і соціальні виплати родинам бійців.
Більше двадцяти відсотків, якщо взяти два бюджети, ми говоримо двадцять другий, двадцять третій, там частково, частково двадцять третій, але е, тобто це більше двадцяти відсотків бюджету в загальному. Якщо додати ще соціальні послуги, то це буде, там, скажімо, до тридцяти навіть відсотків, тому що ми не говоримо, тобто ці ж виплати, що йдуть на лікування до ста тисяч, пам'ятник сто тисяч, е, на поховання двадцять тисяч, п'ятнадцять на амуніцію, це активно все відбувається. Тому десь від двадцяти до тридцяти відсотків це зараз, щоб ви розуміли, у нас, ну, у нас не, скажімо, ми не доотримали в межах триста мільйонів цього року за перші півроку з тих військових виплат, які забрали. Але все рівно ми допомагаємо.
Зі слів посадовців, з керівництвом бригади комунікують напряму, так і дізнаються, що саме потрібно військовим.
Підтримка місцевої, місцевої Коломийської громади, і не тільки Коломийської, Івано-Франківської області, Чернівецької області. Ми відчуваємо цю підтримку, відчуваємо, відчуваємо допомогу і матеріальну, і моральну допомогу. Вплоть до того, що <clears throat> наших діточок є можливість діточок в якихось е, таборах відпочинку розмістити. І таке теж було, і воно, я сподіваюся, воно е, також продовжиться і буде в подальшому продовжуватись.
Аби вистачало фінансування на захисників, розповідають чиновники, від реалізації деяких проєктів на території громади довелося відмовитися.
Відбувається прийом громадян. Я не знаю, як по інших громадах, у мене дев'яносто, дев'яносто, майже п'ять відсотків ці всі звернення це стосується благоустрою, як би ми не говорили. І або питання тротуар, або питання вода, каналізація, або все інше. Бо е, хто приходить на прийом? То приходять ті, хто тут люди є. Тому реагувати на ці потреби ми не можемо. Але ми себе в цьому обмежуємо, бо розуміємо, що, скажімо, не, не може бути такого, що ми не виконали замовлення військових, а робили щось інше. Тобто це є першочергове, все інше почекає.
Більше двадцяти шести мільйонів гривень. Таку суму Коломия витратила за перше півріччя цього року на потреби воїнів. Родинам захисників також намагаються допомогти з житлом.
Єдина громада в області, яка виступає в цьому питанні локомотивом, це для того, щоб змінити систему надання кредитів на житло, і громада готова надавати під це земельну ділянку. Мова йде про п'ять сім дев'ять кредитування для військовослужбовців. Система там є наступною, що там дається кошти на, на вже іпотека, перепрошую.
Іпотека. Іпотека, іпотека.
Іпотека. Мова йде вже про те, що там дається вже іпотечні кошти на ж готове житло.
Міський голова запропонував іншу систему, що він виділяє земельну ділянку, і земельна ділянка є під заставою і під земельну ділянку, що вже виділяли кошти, щоб економіка працювала. Мова йде про те, щоб військовослужбовці, які мають потребу в цьому житлі, маючи від держави оцей гнучку систему іпотечного фінансування, мали можливість вже і сьогодні використовувати. Тому що ні будинок виросте, ні його здадуть в експлуатацію, пройде довший період часу.
А ще у громаді планують створити реабілітаційний спортивний зал площею близько сімсот квадратних метрів.